Доброго раночку. Восьма сорок п'ять, по-моєму. А, я зараз збираюсь <laughs> в автошколу. А, я прокинулась, помила волосся. Зараз буду його вкладати швиденько. А, збираюсь, і сьогодні в мене гіпернасичений день. У мене сьогодні і автошкола, і зйомка, і потім ще з подружкою зустрітись, і попрацювати. І взагалі така, знаєте, супер uh, work Saturday. От, тому uh, на фоні в мене є Весті, я дуже люблю їхні влоги, хто б там що не говорив, я їх дуже люблю, вони дуже круті. А, збираюсь, фарбуюсь, вкладаю волосся і вилітаю. Тому беру вас сьогодні з собою і буду вам показувати а, життя максимально безробітньої жінки. І так, я майже готова. Зараз я тільки розчешу свої... Ау! Що це таке? Роскошні локони. Так, в мене щось ціпляє, мені не подобається це. Що це там таке? А от. А... Треш. Все, я зробила укладку, я нафарбувалась, і я готова. О, я не знаю, у мене сьогодні макіяж не сильно вийшов, якщо чесно, але ну, мені його і так прийдеться мені тон змивати. І тому я не сильно о, розстроїлась, коротше. Купила собі помадку, оцю нарешті Lips. Не Rhode, але, в принципі, теж непогана. Вона в мене з ароматом і смаком кави. Мені дуже подобається, вона дуже гарна на губах. Вона дуже смачна, дуже класно зволожує, коротше, дуже класно. І ще я зробила собі вчора такий крутий новий манікюр. Це нова форма. У мене зазвичай був короткий квадрат. А тут у мене нігті за два місяці просто так відросли. Так, я носила манікюр два місяці, і вони в мене так відросли, що в мене це мої нігті, але вони просто дуже класно укріплені. От, ну от, тут, бачите, вони ще, типу, тут матеріал докладений. Коротше, я не знаю. От, і мені дуже подобається, вони зараз прям такі рар, така кішечка-кішечка, знаєте, тому що це таке? У мене косметичка упала, я вже зібрала свою косметичку. Хочу відзняти е, що в моїй сумочці, Vogue Edition, е, і візуалізувати, що коли-небудь мене запросять на <laughs> Vogue, е, для того, щоб я розповіла, що в моєї What's in my bag. От.
А, все, зараз я швиденько переодягаюсь. Я тут в агресивних надіях, що в мене досохла моя кофтинка, яку я хотіла сьогодні вдягнути. У мене буде total look папая! О, клас! А, от, швиденько переодягаюсь, швиденько знімаю і вибігаю, тому що я дуже не хочу запізнитись. Ну що, швиденько показую outfit. Папая, я хотіла одягнути таку спідницю шорти коротку, але мені не дуже подобається. Тому штани Зара, шуба Зара, обожнюю цю шубу, вже другий рік її ношу. Вона така, знаєте, і, і шуба, і бомбер, вона супер крута. Бог знає звідки, десь в Празі купляла. А, і моя улюблена <laughs> сумка Прада, <laughs> яку я вже тягаю дуже довго, вона вже бідна. О, змучилась від мене, але що поробиш? Що поробиш? От це ракурс. Жінка була в автошколі. Годину просто посиділа, послухала про те, як буде проходити практичний, практичне навчання. Іду пити каву зараз і а, далі в мене <laughs> далі в мене зйомка. Я ще так соромлю знімати, типу, в центрі міста нормально, тому у мене ракурс такий не дуже. Але, ну, я стараюсь, я стараюсь. Ну що, жінка поїла і почуваю себе дуже незручно, відверто кажучи, знімаючи щось. Я думаю, що це пройде з часом, але ну таке. Хтось ломиться до мене в туалет. Мені зробили мікротоки. А, не знаю, відчуття, ніби я помолодшала на декілька років, <laughs> якщо чесно. Дуже класно, відзняли все, я задоволена. А, нафарбувалась, зібралась і зараз біжу до своєї Машки на зустріч.
Я не знаю, з чого начати.
Как говорится, всем привет, подписчики, это наш VLOG.
Всем привет!
А, я хочу сказати, знаєш як, у нас тут такі жирні сплетни.
Сплетни вообще просто.
<laughs> Да. А, що я можу сказати з цього приводу? Що ми можемо сказати з цього приводу?
Просто все, все змеи, все предатели.
Все класно. Да, все змеи, все предатели, все змеи.
Нужно довіряти тільки, да, мамі все.
Себе. <laughs> Да, себе и маме. И все. А, а вообще, что я включила камеру? Я включила камеру, чтобы рассказать вам, что мы с Машулькой тут сидим, обсуждаем все и всех, как обычно.
І очень спонтанно ми вирішили, ну, я вирішила, що я сьогодні йду куди? Правильно, в клуб. І що я там буду робити, я не знаю. І тому сьогодні відео вийде дуже-дуже класно, дуже цікаво. Якщо я щось зніму. А якщо не зніму, то значить, вам не надо это видеть.